Добрий ранок, моя прекрасна атлетка. Сьогодні я проведу для тебе тренування «Поворуши кожним суглобчиком». Так і називається. Ми від пальців стоп до пальців рук, до шийних хребенців будемо ворушити, рухати тілом. Почнемо з пальчиків стоп. Піднімаємо великі пальці вверх, залишаючи інші чотири пальці на підлозі. Тобто тільки великі пальці стопи відриваємо від підлоги. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. 4, 3, 2, 1. Тепер великі пальці залишаються на підлозі, а чотири інші пальці ми піднімаємо вверх. А чотири інші пальці піднімаємо вверх. Виставляємо праву стопу назад на подушку і мобілізуємо гомілкостоп правої стопи. Це означає, що вам треба по колу поворушити гомілкостопом оцією частиною, де стик гомілки і стопи відбувається, от ці випираючі такі кістки, і по колу ними ворушимо, не залучаючи при цьому, дивіться, стегно. Тобто стегно зафіксуйте в тому положенні, в якому воно буде нерухливим, нерухомим. 2, 1. Так само на ліву стопу, права в опорі і лівою тепер гомілкостопом ось так по колу ворушимо. Нам треба відтворити якісну карту нашого тіла в корі мозку, тобто щоб мозок мав уявлення про рух кожного суглобчика. 2, 1. Можна робити це у повітрі, тобто ми піднімаємо і тепер просто розтягуємо стопу рухами по колу. 3, 2, 1. Так само на ліву стопу, піднімаємо ліву стопу вверх і через 4 точки вліво, на себе, вправо і вниз ворушимо гомілкостопом. 2, 1. Тепер виставляємо праву стопу на тильну частину і викладаємо тильну частину стопи правою на підлогу, на видиху піднімаючись вверх. Обережно вниз і на видиху вверх. Обережно, ніби ви хочете викласти всю стопу на підлогу і на видиху піднятись. Викладаємо всю стопу на підлогу і на видиху підйом. Так само опускаємо тепер корпусом вниз, долоні тягнемо до підлоги і дивіться, права стопа п'яточкою тягнеться вниз і піднімається вверх. П'яточкою тягнемо вниз і піднімаємо вверх. П'яткою праву стопу тягнемо вниз і піднімаємо вверх. 4, 3 рази. Підборіддя прижали до грудини. 2, 1. Залиште праву п'ятку на підлозі, хребенець за хребенцем підніміться вверх. До правої стопи розвернулись. І тепер ліву стопу ми прагнемо вивести тильною частиною на підлогу. Сегмент за сегментом. Ніби ви хочете розтягнути гомілку стоп. Вниз 3, 2 рази. І 1. М'яко витягуємо гомілку вниз. Опустили корпус вниз, долонями до підлоги дотягнулись і прагнемо ліву п'яточку поставити на підлогу. 5, 4, 3, 2, 1. П'ятку вниз вверх. І таким чином ви відчуваєте, як розтягується гомілка передньої ноги. Хребенець за хребенцем, піднімайтеся, розкручуйте себе, не поспішайте. Плечі від вух відіжміть, відтягніть, 2, 1. Прекрасно. Розвернули знову до мене обличчям. Зробили неглибокий випад на праву ногу, на праву ногу. І зігніть праве коліно, м'яко мобілізуючи колінний суглоб. Тобто мобілізація – це суглобовий рух, в якому ви робите конкретний суглоб мобільним. Дивіться, наша задача його через 4 точки ось так захопити. Хоп, вліво, вперед, вправо і назад. Вліво, вперед, вправо і назад. При цьому таз не рухається. Зафіксуйте таз, зробіть його знову стабільним. І тільки коліном через 4 точки м'яко проходимо. 3, 2, 1. На ліву ногу зробіть випад. Уявіть, що ваше коліно треба взяти в кільце. Тобто ніби ви своїм рухом, ніби ви рухом коліна хочете через 4 точки промалювати кільце навколо цього ж коліна. Так, вліво, вперед, всередину, назад. Вліво, вперед, всередину, назад. Вліво таз не ворушиться при цьому, тобто ви не залучаєте весь поперек. 2, 1. А от тепер ми будемо рухати тазом. Зробіть випад на праву ногу і м'яко, нахиляючи таз в 4 точки, тобто виконуючи тазовий годинник, да, нахиляємо таз вниз, відводимо його вліво, підкручуємо таз на себе і вправо. Через 4 точки, ніби ви хочете тазом промалювати ділянку над стегновим суглобом. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розвертаємось до правої ноги вперед, виконуємо фронтальний випад, таз підкрутили. І м'яко на видиху витягуємо коліно вниз і піднімаємось вверх. Опускаємо коліно вниз і виводимо коліно вверх. Якби відчуваючи, як розтягується стегно передньої, задньої ноги. 2, 1. Фіксуємо праву стопу перед собою та тримаємо не в передньому нахилі, а в задньому нахилі. Тобто прибрали прогин попереку і опускаємо коліно, розтягуючи передню поверхню стегна лівої ноги. 4, 3, 2, 1. Випрямляємо і тепер мобілізуємо переднє коліно у фронтальному випаді. Тобто ми стояли латерально, а тепер розвернулись фронтально і повільно коліном по колу рухаємо. Коли ваш мозок буде добре бачити ваше тіло, відчувати його, відчувати кожен суглобчик, тіло стане передбачуваним для нього, для вашого мозку, і тоді будь-який рух буде безпечним. І це означає, що ви можете Оступитися на сходинці, піти на будь-яке нове для себе там тренування, нетиповою активністю зайнятись, десь незручне положення тіла зайняти, а воно ніяк на це не буде реагувати. І тобто йому буде комфортно, коли ви робите тіло мобільним і наносите карту кожного суглобчика, карту кожної ділянки тіла в мозок, на кору мозку. Два. І по колу ворушимо коліном. Один. Розверніться до мене. Зробіть випад на ліву ногу. І тепер ми мобілізуємо стегно з лівого боку. 6, 5. Дивіться, ви рухаєтесь в тазовому годиннику. Це нахил вперед, нахил вправо, нахил назад і нахил вліво. Через 4 точки, відповідно, ви ворушите на себе, вправо, вниз і вліво. 6, 5, 4, 3. І ви ніби проминаєте. Дивіться, отут ваше стегно, тут ваш таз. І ніби ви своїм тазом ось так проминаєте головку стегнової кістки. Має бути такий приємний, пом'якшуючий рух. 2, 1. Тепер ви розвертаєтесь вперед до лівої ноги, таз тримайте підкрученим і обережно витягуєте праве коліно вниз. Прагнемо тут розтягнути передню поверхню стегна правої ноги вниз. 6, 5, 4. Коліно фіксуємо. Над п'яткою погляд тримаємо перед собою, підборіддя паралельно підлозі. 2, 1. Випрямляємо два коліна, обидва коліна. Випрямили. І згинаємо тепер тільки ліве, мобілізуючи ним по колу. Всередину, вперед, вліво, назад. Передивіться до руху мого коліна. Я ним якби виїжджаю вперед, трошечки вліво, назад і завалюю всередину. Вперед, вліво, назад. Це означає випрямити його і всередину завалити, тобто в правий бік направити. І дивіться, вся інша частина, все інші структури тіла, корпус, таз, поперек, да, тулуб ваш не рухаються. Ви тільки коліном рухаєте, і це ключова умова якісної суглобової мобілізації. Залучити тільки одну ділянку максимально і ізолювати її рух. 2, 1. Прекрасно. Розвертаємось знову на мене. Коліна ваші дивляться по діагоналях. Таз підкручений, маківка вверх, і ви робите пліє. Присідання в пліє, нахиляючись в лівий бік, на видоху підйом. Присідання в пліє, нахиляючись в правий бік, на видоху підйом. Присідання в пліє, нахиляючись в лівий бік, на видоху підйом. Присідання в пліє, нахиляючись в правий бік, на видоху підйом. Присідання в пліє, нахил вліво. І уявляємо, що ви рухаєте спиною вздовж стіночки, да, вздовж якоїсь вертикальної поверхні, тобто не відхиляєте корпусом вперед, а протилежна долонь витягується на коліно, над коліном. Два, видих. Два рази. Видих. І один вниз.
І видих. Підйом. Прекрасно. Ми піднімаємо праву ногу перед собою і виконуємо такий об'ємний розмах, ніби ви хочете своїм стегном дуже добре так промалювати по колу. 6, 5, 4. І розігріти не зв'язки, не суглоби, неможливо розігріти суглоби. Розганяти кров в цій ділянці, і як наслідок вона буде відчуватись такою розігрітою, бо саме словосполучення розігріти м'язи або розігріти, тим паче, суглоби, воно некоректне, бо неможливо якось підвищити температуру в цій ділянці. Ви можете просто кров сюди пригнати, що забезпечить вам якісний об'ємний рух і безпеку цього руху. 2, 1. Так само на ліву ногу. Можна притримувати за опору, наприклад, за стінку, за стілець, щось, що вас зафіксує об'ємно по колу. По колу.
Уявіть, що перед вами знаходиться висока балка, яку треба оминути своєю ногою.
2, 4,
Бачите, протилежна частина тіла, протилежна частинка тазу і стегна стабільні, і я рухаю лише робочою ногою.
3, 2, 1. Прекрасно. Тепер праве стегно ми на себе ось так ніби скорочуємо і виконуємо рух, направлений на себе. Згинаємо. 3, 2, 1. Добре. Так само на ліву ногу згинаємо коліно, згинаємо стегно і імітуємо таку їзду на велосипеді. 3, 2, 1. Тепер ми цей рух будемо поєднувати із хвилею у хребті. Сегмент за сегментом опустіться вниз. І сегмент за сегментом, прогинаючись поступово, ми падаємо назад. І ще раз вниз, шия, грудина, поперек згинається. Тобто ви ніби уявіть, що ви знаходитесь прижатими до стіни, і біля стіни ось так поступово згинаєтеся, як такою змієчкою. Сегмент за сегментом. І розгинайтеся в протилежному напрямку, прогинаючись у хребті. 2, 1 і назад. Тепер ми на себе скорочуємо праве стегно, піднімаємо праве стегно на себе. І сегмент за сегментом скругляємось вниз, а на розгинання відводимо стегно назад, провалюючись у хребті. І ще раз шия, грудина поперек. І назад розгинаємо шия, грудина поперек. Ще раз згинаємось шия, грудина поперек. І розгинаємось шия, грудина поперек. Згинаємо шию, грудину поперек і стегно до себе підтягуємо і прогинаємось в зворотньому напрямку, розгинаючись у хребті. Так само на ліву ногу. Тобто ви імітуєте, по суті, паттерн руху, одночасно залучаючи тулуб і стегно в роботу. І розгинаємо. Можна триматись збоку за опору. Підійдіть, візьміться за щось, якщо вам це потрібно. 3, І ще два, шия, грудина, поперек і грудина, до грудини прижали коліно, прибираємо стегно назад, одночасно розгинаючись у грудному і поперековому відділах. Два. І один. Добре, розігнулись. Так само ми зараз будемо рухати хвилею, але в іншій площині, не вперед, а в бік. Можна підійти до стіни. От уявіть, що якби я зараз була прижата до стінки і рухалась боком вліво, вниз, і вигиналась в протилежну сторону, то я б мала не відривати спинку від моєї вертикальної опори. То я б мала залишитись притуленою прижатою до стіни. Дивіться, збоку, ззаду це виглядає так: шия, грудина, поперек вниз, присіли, шия, грудний відділ і поперековий відділ розгинається. Тобто все це поперековий відділ, все це грудний відділ і все це шийний. Йдемо шия, грудина, поперек вниз і розгинання шия, грудина, поперек вверх. Ще раз шия, грудина, поперек вниз і розгинання шия, грудина, поперек вверх. І права голова, грудина, поперек і розгинання, голова, грудина, поперек. Ще раз голова, грудина, поперек вниз і голова, грудина, поперек вверх піднімається. Голова, грудина, поперек рухається вниз, ви призгинаєте коліна і в іншому напрямку розгинайтесь. І ще два рази. І обережно вверх, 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 вверх. Підйом. І ще раз вліво. Тобто ви не робите перекат з одного боку в інший, ви в один бік нахиляєтесь і з цього ж боку вигинаєтесь вверх. І ще раз в один бік нахиляєтесь, і з цього ж боку вигинаєтесь, точніше, в цей же бік повертаєтесь вверх. І так само от у вас є шия, грудинка і поперек, тільки вони не вперед-назад згинаються, а латерально. Присіли, два, один. Прекрасно. Тепер
Тільки що ти пройшла частину тренування онлайн-клубу «Фітнес для всіх», який я проводжу щомісяця з 1 числа. Щоб отримати доступ до повного тренування, а не маленької його частини, і ще до 10 комплексів і моєї підтримки в чаті, зареєструйся в онлайн-клуб. Сайт для реєстрації знайдеш в описі під цим відео. Це тренування, які ти не закинеш і після яких закохаєшся в своє тіло, відображення у дзеркалі і рух без болю.